Майже двадцять три мільйони гривень з міського бюджету буде витрачено на ремонт доріг. За цю суму вдасться відремонтувати сто тисяч квадратних метрів асфальтного покриття. Не забувають і про трамвайні колії.
Нагальною проблемою в Житомирі є облаштування трамвайних колій, трамвайних переїздів, особливо трамвайних переїздів з залізобетонними або кордогумовими, або іншими конструкціями, тому що асфальтобетон не лежить на трамвайних переїздах і не лежить між трамвайними коліями.
І вже тепер в управлінні автомобільних доріг планують, як боротимуться із ожеледицею наступної зими, чим посипатимуть вулиці та куди централізовано вивозитимуть сніг. Мріють, що для останнього наміру буде відведено спеціальне звалище. Стан доріг та якість ремонтних робіт турбують і міського голову Житомира. Проте, з-поміж його намірів – перепускні пункти для зважування вантажівок.
Скільки коштує два, наприклад, вагових комплекси для міста придбати, пересувні вагові комплекси? Це така легенька полосочка електронна, так, з комп'ютером. І в місті Житомирі встановити контроль вагового транспорту на в'їздах, патрулі встановити.
Є в мене.
Це дасть можливості не руйнувати, тому що там, де йде ваговий транспорт, і правильно сказав прем'єр-міністр, сімдесят тонн йдуть сьогодні вагони. Жодна дорога не витримає.
На засіданні Житомирського виконкому також прийнято рішення, що Віталій Француз, як один із членів виконавчого комітету, більш детально займеться питанням вивчення стану доріг задля оптимальної роботи дорожників надалі та більш якісного ремонту.